З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Давайте звернемося назад, покрутимо колесо історії. І згадаємо окремі історичні події, які відбулись, як ви думаєте, коли? На початку вересня в різні епохи історичні. У кінці третього століття нашої ери, давно це було, один дядько на ім'я Марін, на це є жіноче ім'я Марина, то це його чоловіча версія, працював каменярем на острові Раб, який зараз належить Хорватії. Рабство тут ні до чого. Раніше острів називався Арб чи Арбе. Італійською його і досі так називають, а це означає темний. Там дійсно багато лісів, тож такий от острів був. І це в нього така була латинська назва. А коли сюди прийшли слов'яни, то з якоїсь причини поміняли місцями перші дві букви. Було Арб, став Раб. У 297 році Марін перепливає Адріатичне море і прибуває за наказом римського імператора Діоклетіана у місто Ріміні для відновлення міських мурів. Але Діоклетіан був язичником, тож Марін почав зазнавати утисків, які обрушилися на християн. Через 2 роки йому навіть довелося сховатися поблизу, біля гори Титано. Про це дізнається патриціанка, тобто аристократка Донна Феліціте або Феліциссіма. Вона теж таємно сповідувала християнство. І в подяку за те, що Марін вилікував її дітей, вона придбала і подарувала йому ту гору. Хоча, може, то й легенда, а Марін оселився на тій горі просто як відлюдник, бо його почала переслідувати одна божевільна жінка, але дуже швидко чутки про християнина-подвижника, що врятувався від переслідувань, швидко розійшлися. І протягом наступних кількох місяців туди прибували інші християни. Навіть довелось побудувати каплицю, а потім і монастир, бо печери тієї гори вже не вміщали таку кількість людей.
І 3 вересня 301 року Марін створює громаду і проголошує її вільною та незалежною, як від імператора, так і від папи римського. Таким чином утворилася християнська громада, де всі питання вирішили в мирі та з любов'ю, і де коліна схиляли лише перед Богом. Ще за життя пана Маріна оголосили святим, а от і монастир, ота громада, яка стала республікою, була названа на його честь Святий Марін або ж італійською Сан-Марино. В подальші роки, які тільки папи римські, Наполеони і Гітлери не намагалися підкорити цю республіку, не вдавалося. Навіть коли Римська імперія розпалася, Сан-Марино встояла. Ну а що, спробуй залізти на ту скелю. І ось так от і досі у горах Італії сховалася найдавніша республіка в світі – Сан-Марино, якій виповнилося 1724 роки. Це одна з найменших держав, площею трохи більше 60 квадратних кілометрів і із населенням 33,5 тисячі чоловік. Це 2,5 Кагарлика. І в той же час одна із найбагатіших. На кожного жителя щорічно припадає до 1000 туристів. Сидять там у себе на горі, торгують марками і зубними щітками, хто б міг подумати, і не знають, що із грошима робити. Але знають, як протистояти ворогам, адже на гербі їхньому написане слово «свобода». І сан-маринці за цю свободу можуть покласти своє життя. А яке слово у нас на гербі сховане? М? Лінгвісти кажуть, що наше слово навіть ширше і охоплює не лише одну тільки свободу, а воля – це вибір, вільний стан людини обирати свободу чи рабство в лапах ватної імперії. Історія про те, як з'явилася назва кенгуру, достатньо відома. Коли європейці вперше висадилися в Австралії та побачили стрибаючих тварин, вони запитали у місцевих жителів, а що це в них таке? А ті відповіли, ми вас не розуміємо. А мореплавці подумали, що це назва тварини. І от уявіть, якби навпаки, аборигени би говорили англійською, а дослідники не говорили би, то кенгуру би називався I don't understand. Ну, взагалі-то це міф. В липні 1770 року Джеймс Кук і його помічник, ботанік Джозеф Бенкс, нікого нічого не питали, а просто слухали аборигенів із племені Гугуїмітір, коли ремонтували свій корабель. І ось гугуїмітірською мовою гануру – це вони так і називали ту тварину. Ну, точніше, за сучасною класифікацією, один із його видів – великий сірий кенгуру. Але подібна історія відбулася ще раніше, в 1738 році.
Десь у регіонах Республіки Конго, Південного Габону та Північного заходу Анголи португальські колонізатори побачили незвичайну тварину, яка на людину досить схожа була. І дійсно, подальші дослідження вже більш-менш сучасні показали, що представники такого виду тварин належать до родини гомінідів і є найближчими родичами людини, поряд із бонобо, це така мавпа. Ну, зараз теж мова про мавпу йде. Так от, португальці вирішили дізнатись, як ця мавпа називається, і таки дізналися навіть і те, що ця назва означає – псевдолюдина. Місцеві жителі говорили однією з мов банту, мовою вілі, і називали цю тварину чимпензе. Отак, одного шимпанзе привезли до Британії, і в часописі The London Magazine в вересні 1738 року, десь на початку цей журнал вийшов, ми ось там от в тому номері, ми ось вперше можемо побачити таку от назву тієї тварини. Європейці теж одразу розпізнали схожість із людиною. Навіть довго не могли зрозуміти, чи це мавпа, чи це хтось дуже волохатий і немитий. Ну, бо самі європейці теж не дуже часто миються і до парикмахера зрідка ходять. Але це лише один із багатьох подібних прикладів ось таких от історій. Такі тварини, як лама, ягуар, пума, капібара, вони теж так називаються, оскільки так їх називають місцеві жителі. А слово гіпопотам, воно з грецької перекладається взагалі як річковий кінь. А ну давайте, хто з вас може підкувати гіпопотама? М? Отака от мовна різноманітність. Наступна нудна частина передачі. Ну це от зараз мова піде про якогось там дядько, який щось там зробив, і без якого чогось би там не було. Нудно, перемикай. <clears throat> Я вам перемкну, я вам перемкну, сидіть і слухайте. Тим більше, що дядько зовсім не нудний, а на його адресу лунають слова вдячності не лише жителів цілого 28-тисячного міста, а й всіх його гостей. 7, а може й 6, чи навіть 11, але, скоріш за все, 7 вересня 1789 року в місті Станіслав у Австро-Угорщині, яке ми тепер знаємо як Івано-Франківськ в Україні, народився Теодор Торосевич. Судячи по прізвищу, і не скажеш, що він вірменського походження, адже насправді його звали Тадевос Асаторович Торосян, але він змінив ім'я на польський лад. Після закінчення гімназії Торосян, точніше Торосевич, вирішив присвятити себе хімії і фармацевтиці. Навіть у Віденський університет вступив, аби підтягнути відповідні знання. В 1819 році у Львові на Личаківській 3 Торосевич відкрив аптеку. А що таке аптека на початку 19 століття? Це не магазин ліків, а справжня лабораторія, де фармацевт міг і якусь мікстуру приготувати, чи порошок, а може і золото, і срібло спробувати виплавити. М?
Тепер давайте перенесімося в маленьке село на Львівщині, де видобували сіль. Солюнуватка, Солонське, Стара сіль, Стара ропа, Солець, Ясениця сільна. Ні, жодний з цих. Хоча тут зрозуміло, звідки назва пішла, але є ще одна, про яку так і не скажеш відразу. А от згадайте, що у Литві є таке місто Друскінінкай. Ви там були? Ну ось, я б хотів побувати, говорять, там корисні мінеральні ванни. Так от, Друскінінкай із литовської друска – це сіль. Тому цілком логічно поставити в один ряд сюди і Друскавець. Виявляється, що ця назва литовська. Хоча польське слово для полуниці «трускавка» тут теж може бути замішане, однак нема свідчень, що в Трускавці вирощували полуницю. Ну, в поки ще не вироблених лісах Карпат полуницю вирощувати, серйозно? А от про сіль свідчення є. Отож, у 1827 році в маленькому селі Трускавець шукали нафту. Але замість чорного золота з-під землі забили джерела води і не простої, а мінеральної. Відразу ж почався бізнес, люди поїхали з чашками, в мене теж одна така, із такою от, знаєте, звідки пити чашка і такий от носик, чи як його назвати, ну, але вона вдома, її з собою на дачу не взяв. Однак, ну, варто було би провести хімічні дослідження тієї води. На раптом її пити багато не можна, тої води. Чи може вона взагалі не корисна, а просто смердить нафтою, і всі думають, що це щось особливе. В 1835 році до Трускавця прибуває Теодор Торосевич. Уже маючи досвід дослідження сірчаних вод у селищі Великий Любінь, він узявся і за аналіз води, яку і сам і назвав «Нафтуся». До того моменту вона називалася просто водою. Окремої назви в неї не було. Ну, або її ще називали, ну, це, що оця от та смердюча вода з Трускавця, отак її називали. Маркетинг 19 століття безглуздий і нещадний. Наступного року публікуються результати. З них стало відомо, що вода містить натрій, хлор, гідрокарбонати, сульфати, кальцій, магній, калій, сірководень, вуглець, азот, а також масла і смоли. Теодор Торосевич заявив, що аналогів такій воді він не бачив за всю свою кар'єру. Єдина проблема – ці органічні речовини швидко розкладаються на повітрі, тож пити нафтусю треба прямо в бюветі, де й налили. Зараз у Трускавці два таких, хоча верхній просто взяли і закрили 29 грудня 2016-го. А у нижньому, старішому, за літр нафтусі треба віддати 36 гривень. Ну, це з 1 травня так. Раніше 24 гривні було.
Отак, якби не Торосевич, то Трускавець так би і залишився би тихим селом у передгір'ях Карпат, як от там Доброгостів, Станиля, Уличне, без натовпів туристів, без бювету із лікувальною водою, ну там ще Софія, Марія, Юзя, Фердинанд, і без щорічних концертів Павла Зіброва, бо де ще таке місто, щоб він виступав щороку і щоб це було головною культурною подією. Окрім цього, Торосевич дослідив понад 120 мінеральних джерел Галичини не в Трускавці. Випустив в 1849 році працю, яка стала фундаментальною для розвитку бальнеології, лікування мінеральними водами. Називається вона «Джерела мінеральні в королівстві Галичини та Буковини», з точки зору їх фізико-хімічних властивостей описані, а також фізико-хімічний аналіз мінеральних вод в Івоничі. Івонич Здруй – це, до речі, польський брат-близнюк Трускавця. А ще що, Торосевич запровадив методи вимірювання прозорості рідини. До нього просто ось так от дивилися на пробірку і казали, ну, начебто прозора. Але інтереси Теодора не обмежувалися лише самою бальнеологією. В 1836 році він досліджував, як зберігати світлочутливі ліки, і запропонував використовувати кольорове, зокрема помаранчеве скло. А ну от згадайте пігулки там, пенталгін від Фармастарт і якого кольору в них блістер. Ця ідея ще й на розвиток фотографії вплинула, і кольорове скло використовували під час створення дагеротипів. Оце то називається «шукали нафту». У передачі за 24 серпня я торкнувся теми не лише незалежності, адже 23 серпня – День державного прапора. У цей день, як ми вияснили, не відбулось ніяких знакових подій, які стосуються синьо-жовтого стягу. Ну, це просто як такий переддень Дня Незалежності. А от 4 вересня 1991 року Верховна Рада України видала постанову, в якій вперше згадувався синьо-жовтий прапор. Так-то юридично в нас лишався старий, радянський, аж до 28 січня 92-го, допоки Верховна Рада не затвердила державний прапор України офіційно. Крім того, до 96-го року в нас діяла Конституція УРСР, і в якій так і не було згадки за новий прапор. Ну, однак це ж, в принципі, Конституція вже не існуючої УРСР, грубо кажучи, правонаступницею якої стала Україна, тому не зовсім то правильно було би казати, що в держави під назвою Україна повинен був бути прапор країни, яка зветься УРСР. Ну, тим більше, що ось видали постанову 4 вересня 1991 року, і називається вона «Про підняття над будинком Верховної Ради України синьо-жовтого прапора». Нагадаю, юридично це просто синьо-жовтий прапор. Без слова державний чи національний, навіть без будь-якої юридичної приналежності Україні. І в тексті написано таке.
Верховна Рада України постановляє підняти над Верховною Радою України історичний національний синьо-жовтий прапор, що символізує миролюбиву українську державу в образі чистого неба і хлібного лану. Тут стають зрозумілими багато деталей. По-перше, це не чиясь усна ініціатива підняти синьо-жовтого прапора над будівлею ВР, що відбулось того ж дня. Згадаємо, що над Київрадою такого самого прапора підняли раніше, 16 липня 1990 року. По-друге, це не просто, так сказати, художня характеристика чи там тлумачення того, що означають кольори на прапорі. Ось написано: синій символізує чисте небо, жовтий – хлібний лан. Хоча, може, і навпаки, бо в тексті нема чіткого зіставлення кольорів і їхнього значення. Може, синє – це поле, залили водою, а жовте – небо. Сонце таке палюче, що небо пожовтішало. І по-третє, ця постанова дала зелене світло, чи, можна сказати, розблокувала дорогу нашому майбутньому, а навіть уже й не майбутньому на той момент, прапору, щоб він став державним символом. Єдине що, постанову оприлюднив правник і громадський діяч, як він сам себе називає, зі Стрия Костянтин Назаренко аж у 2011 році. 20 років документ лежав невідомо де, один із найважливіших документів державотворення, але добре, що в тексті не було нічого написано на кшталт «постанова набуває чинності з дня її оприлюднення». Навпаки, там вказано, що як тільки проголосують за, так відразу можна прапора піднімати. Отак, без зайвої бюрократії. Через 2 тижні, 18 вересня 1991 року, депутати прийняли іншу постанову про прапор України, у якою узаконили використання синьо-жовтого прапора в протокольних заходах. Тобто, всупереч Конституції РСР, не використовувати радянський прапор, фактично замість нього користуватись героєм моєї розповіді, якого, до речі, і назвали прапором України. Ну, це я вирішив згадати зараз, щоб не повторювати одне й те саме кожні 2 тижні. Хоча, чесно кажучи, іноді можна і згадати ще раз і ще раз, відкриваючи нові деталі, бо складається враження, що наша історія – це як пазл, який можна збирати досить довго. І передача «Колесо історії» вам в тому допомагає. Чи можете ви зараз назвати якесь найнепотрібніше знання, яке є у вас в голові? Я ось, наприклад, можу перерахувати псевдоніми солісток гурту Spice Girls. Вікторія Адамс або Бекхем – це Posh Spice. Емма Бантон – це Baby Spice. Мел Бі, Мелані Браун. Що ти робиш? Режисер вимкнув суфлера мені. Ай. Мел Бі – це Scary Spice, Мел Сі Чізхолм – це Sporty Spice, а Джері Халлівелл – це імбирна.
Ginger Spice. От. Ну от навіщо мені це знати? Не знаю. Але ось таке от у мене знання абсолютно нікому не потрібне, в голові є. Вмикай суфлера, будь ласка. Дякую. Чи варто мені казати, що не було таких дискотек 90-х, на яких не звучали би пісні Spice Girls? В той же час з іншого боку планети з'являється гурт «Блістящі». Пан Дмитро Костюк, на той момент власник музичного каналу Біз ТВ, подумав, подумав і вирішив, що і в Україні можна зібрати якийсь подібний жіночий музичний гурт, який буде нічим не гірший за іноземні аналоги. Заручившись підтримкою продюсера Костянтина Меладзе, громадянина Грузії і України, Костюк оголошує набір до групи під назвою «Серебро» – «Срібло». Лише телеведучій того ж Біз ТВ Ользі Вінницькій, Альона – це її псевдонім, вдалося пройти прослуховування, чи, скоріше, продивлювання, ну там навряд чи на вокал звертали увагу. Однак із однієї людини групу не зліпиш. Подорожуючи Україною з концертами, Валерій Меладзе у місті Хмельницький зустрів хореографиню міського театру Надію Мейхер. Її Костюк теж попрохав узяти псевдоніма, але в даному випадку змінити не ім'я, а прізвище на Грановську, і узяв другою солісткою групу. Хоча спочатку планувалося тріо, третю вирішили поки не шукати. Ну, це місце так офіційно в групі і називалося. Якщо перші два – це білявка і брюнетка, то третя – це третя. І ось, 3 вересня 2000 року на Біз ТВ відбулася прем'єра першої пісні вокально-інструментального ансамблю «Гра» під назвою «Попитка номер 5». І це був фурор. Пісня не з п'ятої спроби, а з першої ж моментально стала хітом, а гурт навіть отримав перші нагороди за одну пісню, зокрема «Золоту жар-птицю» на Таврійських іграх. Ну, те, що дівчата на концертах наживо співати особливо не вміли, це навіть був і плюс. Ніщо не відволікало від, власне, того, на що прийшли подивитися фанати-чоловіки. У 2002 році ВІА Гра стала тріо. Приєдналася Анна Сєдокова, тут уже справжнє ім'я, як на диво. А в 2003 році на місце Вінницької прийшла Віра Галушка. Псевдоніми тут уже традиція. І це тріо подарувало світу такі хіти, які не просто досі наспівують, а завдяки яким Sony Music назвала гурт найуспішнішим проектом свого східноєвропейського відділення, що дало зелене світло до запису англомовного альбому. У 2004 році англомовна версія пісні «Стоп, стоп, стоп» стала хітом у Азії. Альбом отримав платиновий статус у Таїланді і золотий в Гонконзі і Тайвані. Ну а яка популярність була на наших теренах, і казати, мабуть, зайве.
Гурт, назва якого зовсім випадковим чином схожа на лікарський препарат, за увесь час свого існування за 25 років випустив 5 студійних альбомів, 7 компіляцій. За історію колективу змінилося 20 учасниць, в тому числі Тетяна Найнік та Світлана Лобода, та 20 складів, в тому числі, пам'ятаєте, 7, 9, а 17. Ну. І це не рахуючи того періоду, коли одночасно існувало дві Віагри. З липня 13 по березень 15, коли Костянтин Меладзе вирішив набрати нових учасниць, а Дмитро Костюк теж. А в лютому 22-го група розпалася. На той момент солістками були представниця України на дитячому Євробаченні 2013 Софія Тарасова, фіналістка 8-го сезону X-Factor Ксенія Попова, продюсеркою якої була славнозвісна Марув, та росіянка Ульяна Синецька. Ну, якщо згадати, що після анексії Криму в листопаді 2014 року ВІА Гра отримала золотий грамофон за пісню «Перемір'я», стає якось навіть трішки образливо. Ну, очевидно, що на двох стільцях надалі сидіти не вдалося, і добре, що продюсер обрав правильний стілець. Ну, а те, що Росія ввела санкції проти деяких учасниць гурту на 50 років за, цитую, критику СВО, як на мене, це лише плюс. Але незважаючи на те, що історію завершено, ВІА Гра залишила величезний слід у поп-культурі і його просто так не змиєш, не зітреш. Хай бісяться ті, які на дух не переносять російськомовні пісні. Бо якщо вони виступають за заборону російської музики, то тим самим фактично виривають діамантову сторінку нашої музичної історії. Хай вже буде. Не хочете слухати – не слухайте. Тим більше, що... Ну, ось я. Знаєте, як я був малий, то особливо на солісток уваги не звертав. Радше хотів зрозуміти, про що ті тітоньки співають. Але щось нічого не розумів. Ну, біологія, яка біологія? В принципі, так і задумувалося, що музика тут другорядна, чи не так? З іншого боку, і українською дівчата теж співали. Ось так, 25 років тому в Костюка та братів Меладзе з'явилося ще одне джерело грошей, а у простих музичних поціновувачів улюблений гурт і його пісні, сповнені вірою, надією і Альбіною. Рік тому на святій українській землі 3 вересня 2024 року через, я б сказав, недбалість і нехлюйство місцевого військового керівництва загинуло 59 людей. Ще більше 300 зазнали поранень, і ця атака стала для Полтавської області найбільш масштабною за кількістю жертв і постраждалих за увесь час війни. Звісно, що ініціаторами терористичного акту є Збройні сили РФ. На них і лежить відповідальність за напад, це не обговорюється. Однак, якщо би в шестиповерховій будівлі Полтавського військового інституту телекомунікацій та інформатизації на заняттях не було би так багато курсантів, то я би не розповідав би вам зараз про цю подію. Від початку повітряної тривоги до влучання в будинок ніхто не встиг навіть згадати, де лежить ключ до укриття, не те що спуститись туди.
Жодних шикувань, жодного скупчення особового складу, жодного зосередження як людей, так і техніки в одному місці. Лише так можна розраховувати на перемогу. Власним прикладом можу підтвердити. Ось я тут зараз лише з Семеном, сирена неподалік встановлена десь там за лісом, укриття іще ближче. У мене на дачі більш-менш безпечно. А якщо вас, панове солдати, зганяють на якусь супер-пупер важливу зустріч з командуванням, то краще отримати догану за непокору, ніж із фотографії із чорною стрічкою в кутку, образно кажучи, дивитися на свою вдову та осиротілих дітей. Війна колись закінчиться так само, як і місце в нашому поштовому ящику. Не знаю, що відбудеться раніше, ну, мабуть, що війна. Бо листів в нашу електронну скриньку може вміститися стільки, скільки дронів у рашистів ще лишається. Пишіть листи, ми із задоволенням їх читаємо і розповідаємо потім про всі ті історичні події, про які ви нас попрохаєте розповісти. Дивіться передачу «Колесо історії» наступної суботи на тому самому телеканалі, в той самий час, із тим самим ведучим, ну і, мабуть, що <laughs> із тим самим колесом.